Усім доброго дня. Трошечки поспав. Бо троє суток не вилазити з оприскувача, це теж, звісно, блядь. Самопочуття не дуже, аж капець, блядь. Бо респіратора, блядь, нормального немає. Намордника, як я говорю. Коротше, але це таке діло. Замітив одну таку штуку, блядь, що я ще не встиг виїхати з дому і доїхати до господарства. Зараз треба обслужити оприскувач і на вечір знову йти пирскати. Як я розумію, що я, що я вже втомлений. <laughs> Ще не встиг нічого зробити, я вже втомлений. Але нічого, ми тримаємося, духом падати не будемо. Їдемо, коротше, зараз обслужимо оприскувач. Жара в нас на вулиці. Сьогодні ночі у нас теж там показує температура така для польотів. Будемо дивитися по росі. Коротше, будемо щось там приймати. Поїдемо зараз ще подивимося, що у нас там по полях. Коротше, такі от справи. Надо респіратора хорошого, да, треба хорошого респіратора. В магазинах є, але коштують бешеных денег, за що його купляти? Бля, здоров'я, звісно, дорожче, але, блядь, ще є друга причина, блядь. Вже так понабирався, що нема. Ні, вже так наторгувався, що нема чим здачі давати. Ладно, не падаємо духом, блядь. Всім лайки, привіт, підписочки, давай.